Проблема української літератури була в тому, що треба було дуже багато, власне, речей вирішити для себе, тобто зробити оцю внутрішню роботу по оцьому ліпленню цієї ідентичності. Така внутрішня робота, ну, не може бути цікавою історією для того, щоб її сприймали у інших країнах. Тобто наша література в значній мірі була дуже-дуже прив'язана до наших проблем, до наших реалій, такі рефлексії для себе, саморефлексії. Але щоб людині, яка живе в зовсім іншому світі, абсолютно далеко їй оці маленькі реалії українські і наш, навіть наша іронія, наш гумор чи наші серйозні проблеми, вони не є цікаві як історія, ну, як історія, яку можна читати, переповідати.